Вдруге поїду до Америки представляти Україну. Дмитро Грищук – 17-річний учень Житомирського ліцею номер 21. Він переміг у всеукраїнському конкурсі «Еко-Техно Україна 2025» у категорії «Системне програмне забезпечення».
Це саме сертифікат, виданий цим конкурсом Сполучених Штатів, що я буду представником від України і буду представляти свій проект. Мій проект має тему медіасервіс з ефективним багаторівневим підходом до передачі потокового відео. І основною суттю мого проекту це саме вирішення проблем з потоковою трансляцією, зменшення затримок та витрат на сервери.
У 2023 році Дмитро отримав стипендію президента України.
Я отримав цю стипендію за призове місце на всеукраїнському етапі конкурсу захисту Малої академії наук. Ось медаль є з цього конкурсу. І в секції «Програмна інженерія» я отримав друге місце.
Шкільні предмети, говорить Дмитро, стали для нього базою, аби перейти до наукового дослідження.
Основними предметами, в яких я перейшов в таку більш наукову сферу, це стали перш за все інформаційні технології, також це медицина, історія, тому що з історії за ці останні 2 роки я написав 2 наукових роботи. І цього року я презентував на обласному етапі Малої академії наук роботу на тему Будапештського меморандуму.
Дмитро розповів, що з дитинства цікавився комп'ютерами, досліджував, як вони працюють.
Коли мені було 6 років, постійно намагався щось зробити, розібрати, подивитися, як воно працює і так далі. І саме ось в 7 класі я вирішив, що хочу спробувати почати вивчати програмування. Вивчав я самостійно по онлайн-курсах в інтернеті, які знайшов.
Дмитро говорить, що поза шкільною програмою займається математикою і фізикою.
Коли я був в 7 класі, представив свій перший проект про розробку мобільних додатків для iOS на конкурсі захисті Малої академії наук. І відразу після цього я зрозумів, що це моє, я хочу цим займатися.
Англійську вдосконалював через фільми та книги. Як спосіб переключатися від навчання, обрав для себе читання. Хлопець каже, що книги з історії допомагають йому аналізувати і розуміти сучасні події.
Серія книг «Галицька сага» Петра Лущика. Він подає величезний період історичних подій від початку Першої світової до сучасності, саме в такому художньому форматі. І це надзвичайно цікаво читати, оскільки це не просто сухі дати, витяжка, що відбулося, а реальні персонажі.
Дмитро каже, що участь в наукових олімпіадах та міжнародних конкурсах дає можливість бачити різні країни.
Я побував в США, в Японії, в Хорватії, в Угорщині, в Нідерландах, в Польщі, всього 6 країн.
Дмитро говорить, що найбільше його вразила Японія.
Мене дуже вразила саме Японія своїм розвитком, І не настільки технологій, як саме те, що люди надзвичайно відповідальні і відповідальні в всіх сферах свого життя, і навіть екологія. В тому самому Токіо проживає 40 мільйонів людей, але при цьому вулиці надзвичайно чисті, жодних викидів, заводів, мала кількість машин.
Дмитро каже, що його науковий розвиток та участь у різних наукових заходах дає можливість знаходити друзів. Але, говорить хлопець, головним в його серці є родина. Тато – викладач медичних дисциплін, мама – педагогиня, молодший брат – школяр. Хлопець говорить, що всі члени його родини завжди підтримують і вірять у нього.
Батьки є опорою, надзвичайно вдячний моїм батькам за підтримку.
Заняття з греблі на човнах «Дракон» та фотографія стали новими захопленнями у житті, розповів Дмитро.
Так само зі спорту я займаюся греблею на човнах «Дракон», займаюся вже близько 3 років, з літа 2022 року. І також зі своїх хобі я ще хотів би виділити фотографію. Вже 2 роки я займаюся і в будь-яку погоду, <laughs> в будь-яку пору року.
Хлопець планує продовжувати навчання, якомога більше опанувати знань із галузі цифрових технологій та інженерії. А ще мріє здати на права та об'їхати країни Європи. Планує працювати в комп'ютерній цифровій галузі та продовжувати через науку пізнавати світ.
Беру участь в олімпіадах з фізики, в конкурсах. І ось я розумію, що знання фізики мені просто в житті, всі процеси здаються такими фізичними, простими, і я розумію, як це відбувається. І це не тільки з фізикою так, це просто приклад. А взагалі наука допомагає в житті зрозуміти наш світ і своє місце в ньому.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.